Так, у нас заходить команда умовна Тельбіна. Три хлопця з Тельбіна. Добрали Володимиром Єсипенко і Вадимом Крикуном. Двома досвідченими ветеранами. Побачимо, що вони сьогодні продемонструють. Роман Сапожник. Цього хлопця... А, Роберт Міклушонок. Я... Якесь у нього прізвисько є. Перша трьошка, аербольчик. Дмитро Буднік розганяє Миколу по лівому флангу. Той проходить, скидання на Вадима Пінчука. Не забивайно, був близький, близький. Міклушовка після Хезі не зміг забути, але було красиво. В залі прохолодно, на жаль, ще опалення не включили. Хлапук забиває трьоху, не вагаючи швидкої атаці. Впевнено себе почуває, почу... відчуває довіру партнерів. Роман Сапожник в лоб, в лоб бив, не забив, але Володимир Єсипенко на підбиранні і додає. Широко грають. Як називаємо команду? Команда Воскресенка можна. Воскресенка, напевно. Перехопили, перехопили цей м'яч, не вдало. Вадим Крикун, ще одне перехоплення. І майже ще одне не було перехоплення. Сапожник після показу. Ох, який акробатичний кидок. Не поспішають воскресенці. Не можна їх назвати воскресенцями, бо... Хоча давайте так, команду створив Коля Хлопук та Дмитро Буднік. Вони умовно воскресенці. Тому будемо їх так називати. Скидання, Пінчук. Проходить. Скидання на Андрія. Я забувся його прізвище. Він з Паркових озер. Микола, на жаль, такий, такий в принципі, зручний м'ячик не забив. Крикун, середній кидок, перекидання. Але підбирання, підбирання за Тельбіна. І додають. Який рахунок? чотири три, так, так, так. Тельбіна два рази забило з підбирань. Тобто очки другого шансу. Фоли фіксують невидимі арбітри.
Непогано, непогано було. І цього разу з підбирання забивають воскресенці. п'ять чотири попереду воскресенці. Роман з центра намагався віддати паси. Перехопили. три в два. три в два. І втрачає м'яч Микола. Чудово, чудово. На показі прибрав і зробив викруковування. шість п'ять попереду Тельбіна. Вадим Пінчук, трьоха в центри, з центра і влучно. вісім шість. Незважаючи на те, що воскресенці не мають центрових, вони і першу команду перемогли, хоча там були, в принципі, хлопці. Знову Міклушонок в проході. Хлапук на підбирання. Треба шукати пас, шукати пас, бо знову втрата буде. І, на жаль, я в проєкт своїх... І тут Вадим Пінчук вмішався. Один біжить, зробив паузу. Ах. Дмитро Буднік. Продавлює, продавлює. Дмитро Буднік як за пауер-форварда. Хоча може здаватися, що не дуже високий, але дуже потужний хлопці, повірте. І ризикована трьоха, тому що їм, в принципі... А хоча ні, у них вісім очок, вони могли закрити цю гру. Цілком виправдане рішення. Тим більше, що Хлапук гарно б'є, відомий снайпер. В аматорських колах, звичайно. Після фейка Сапожник проходив, скидання на Пінчука, на Пінчука. Блін, на якого Пінчука? На Крикуна. І, на жаль, Вадим втрачає м'яч. Справа є допомога, повертає. Буде бити Коля. Є. І це перемога. Друга перемога у Воскресенки. І знову Микола Хлапук. Базер-бітер. Микола!